О пів на 12 ночі це Нікополь. Жахливі, проте вже звичні для жителів звуки вибухів накривають цілий район. Мирній громаді російські окупанти влаштовують ніч суцільного артилерійського терору. До ранку люди не виходять із підвалів. Найбільше дістається районному центру. По Нікополю окупанти випускають понад три десятки снарядів.
У Нікополі понівечені з два десятка приватних осель, до 10 господарських споруд, газогони, лінії електропередач, також уламками побиті 50 сонячних панелей.
Загалом за минулу ніч ворог атакує Нікопольщину аж 9 разів. Дістається від росіян і Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Там пошкоджені багатоповерхівки та газопровід. Люди цієї ночі, на щастя, не постраждали.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В усіх інших районах області ніч та ранок минули хоч і з тривогами, проте без обстрілів. Протягом дня, повідомляють у ДТЕК, на Дніпропетровщині сьогодні знову застосують екстрені відключення світла. Тому варто зарядити телефони та павербанки, набрати води та зробити запаси їжі. Бути готовими та не ігнорувати повітряних тривог українців закликають і військові. В Генштабі повідомляють, у Чорному морі Росія тримає на поготові 24 крилаті ракети. Атакувати Україну вони готові будь-якої миті. Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.